Олег УСТЕНКО, економіст, радник президента України в період дві тисячі дев'ятнадцятий — двадцять четвертий роки, виходить з нами на прямий зв'язок. Добрий вечір, наші вітання.
Вітаємо.
Да, доброго вечора, вітаю вас.
Ну, почнімо з євро. Слухайте, ось ці рекорди, чи є таке ще слово антирекорди, хоча по-різному до цього слова ставляться. По-перше, які чинники на це впливають і чи можна говорити, що в осяжній перспективі ми не станемо свідками або учасниками нових рекордних здорожчань?
Ну, слухайте, я б хотів би зауважити, що коли ми говоримо з вами про євро по відношенню до гривні, то це дискусія така, яка вже спирається на щось. А вона має спиратися на те, що в нас, у нас в країні ми виставляємо курс гривні до долара Сполучених Штатів Америки, і, в принципі, всі торги в нас відбуваються в першу чергу по долару Сполучених Штатів Америки, згідно того попиту і пропозиції, які є в нашій країні. А вже від того, від того, який є так званий крос-курс між всіма валютами світу, в тому числі і між євро і доларом, виставляється і курс відповідності гривні по відношенню до євро. Скажімо, якщо на сьогоднішній ранок ми бачили з вами світовий курс такий, що за один євро давали один долар і п'ятнадцять центів, то на сьогоднішній вечір за один євро вже давали один долар і трохи більше, ніж чотирнадцять центів. Тобто можна сказати, що якщо це аплікувати на нашу історію по відношенню гривні, то от в нас є, скажімо, курс сорок один з половиною гривень за один долар Сполучених Штатів Америки. Ви берете будь-який крос-курс, який є на міжнародних валютних біржах, і ви зможете розрахувати відповідно курс, який буде до євро. Тому дійсно ніякої там паніки стосовно євро-долар точно не має бути. Так, це правда, що є коливання, і це значні коливання, і ми до них начебто і не звикли протягом там останніх місяців або навіть декількох років. Але теж правда, що якщо ви подивитеся взагалі цю історію, яка була стосовно коливання євро-долар, ви можете побачити, що і був курс паритетний, за один долар давали один євро. Так, ми теж пам'ятаємо, що був курс і за один євро давали один долар і тридцять центів. Ну, зараз такий курс, який ми з вами бачимо. Інша річ, які чинники на це впливають, там впливають рішення, які приймаються Європейським центральним банком, Федеральною резервною системою Сполучених Штатів Америки. От зараз Федеральна резервна система Сполучених Штатів Америки говорить з приводу того, що можливо підняття облікової ставки у них, вони, якщо вони це зроблять, то відповідно буде зменшення цього курсу, який ми бачимо по відношенню євро-долар, ну і відповідно буде, я маю на увазі, буде зміцнення долара і буде, якщо це буде відбуватися, ми теж з вами побачимо інші котування гривні по відношенню до євро. Тобто, ну, скажімо, замість сорока восьми гривень ми можемо побачити сорок сім там з копійками. Тобто це, це повністю залежить не від тієї політики, яку проводить наш, наша монетарна влада, наш Національний банк. Це залежить в першу чергу, або в принципі залежить від політики, яку проводять центральні банки Європейського Союзу і Сполучених Штатів Америки. Теж правда, що от останні дослідження, які були проведені і в Європі, і в Сполучених Штатах Америки, і по всьому світу, вони показують, що більшість покупців, продавців, вони не погоджуються і не хотіли б відмовлятися від долару як від головної резервної валюти світу. Від, ну, відповідно, якщо є попит на долар, то відповідно ми будемо і використовувати долар в світі як головний, головну валюту. Інша річ, ми самі, бо ми країна, яка орієнтована на Європейський Союз, більшість наших контрактів іде з Європейським Союзом, більшість наших контрактів йде в євро, ну і відповідно для нас начебто і не дивлячись на те, що ми торгуємо і виставляємо курс гривня, в першу чергу гривня по відношенню до долара, для нас є, ну, важливими показники, які є е, євро по відношенню е, до гривні.
Так, це зрозуміло, пане Олеже. Ще про тему допомоги від наших партнерів. Я озвучила цифру сімдесят два мільярди євро військової допомоги надали Україні європейські партнери, ну і ще шістдесят п'ять мільярдів маємо від Сполучених Штатів. Ну, загалом, коли кажемо про допомогу від партнерів, розуміємо, що це часто не вся сума зразу є в нашому бюджеті, це все часто кредитні кошти, але загалом ці доповнення і ці надходження до бюджету наскільки роблять нашу економіку більш стабільною чи ні? Як ми сьогодні почуваємось?
Якщо говорити про гроші, які ми отримуємо і від Європейського Союзу, і від Сполучених Штатів Америки, тут е, треба чітко пам'ятати, що вони йдуть за двома напрямками. Перший напрямок – це те, що йде на е, наше військо, на нашу безпеку і на нашу оборону, і воно не йде в вигляді живих коштів, воно йде в вигляді амуніції, в вигляді озброєння. І оці суми, про які ви говорите, це саме те, що витрачається і витрачалося, і допомагалося нашими союзниками і партнерами саме на нашу безпеку і оборону. Вони обчислюються в грошовому вимірі, це зрозуміло, але вони йдуть в натуральному, якщо хочете, такому вимірі, тобто ну, в вигляді вже самого озброєння. І це дуже важливо. Важливо з тієї точки зору, що все, що ми збираємо в нашій країні, ми повністю, я маю на увазі в вигляді податків, зборів, воно повністю направляється на сектор безпеки і оборони. Ну це приблизно біля п'ятдесяти мільярдів доларів, якщо говорити е, про цей рік. п'ятдесят мільярдів доларів за один рік витрачається лише нашим власним державним бюджетом на це. Ну і йде допомога в вигляді озброєння. Якби не було цієї допомоги, то треба було б шукати додаткові кошти для того, щоб витрачати на купівлю озброєння і амуніції для нашого війська, але як для нашої армії. Але якщо мова йде про інші е, види допомоги, фінансової допомоги, яким, яку ми отримуємо і від Європейського Союзу, і від Сполучених Штатів Америки, вона називається так е, макрофінансова допомога, і вона йде на фінансування дефіциту нашого державного бюджету. Наш, наш бюджет на цей рік, він складає ну, приблизно біля дев'яноста мільярдів доларів. п'ятдесят мільярдів доларів іде на військо і безпеку і оборону, а сорок мільярдів доларів іде на соціальні або невійськові, небезпекові програми. Але проблема в тому, що самі ми збираємо в країні лише приблизно біля п'ятдесяти мільярдів. Тобто ми повністю залежимо від того, а яким чином буде фінансуватися оця ця решта статей наших витрат, нашого державного бюджету. І от ми, напевно, з вами знаємо, що вони фінансуються в першу чергу за рахунок Європейського Союзу. На цей рік приблизно вісімнадцять, тридцять мільярдів доларів ми отримуємо з боку Європи, навіть тридцять мільярдів євро, до речі, в доларовому еквіваленті, з чого ми починали сьогодні з вами, то це більше виходить зараз, бо якщо на початку року тридцять мільярдів євро це було, ну, приблизно тридцять один, тридцять один з половиною мільярд доларів, то по теперішньому курсу ця цифра, ну, майже на мільярд доларів більше буде. Тобто ми говоримо про тридцять два, тридцять два з половиною мільярди доларів, якщо перевести це в доларовому еквіваленті, але по теперішньому курсу євро до долара. Але якщо ми говоримо з вами про теперішнє, от тридцять мільярдів ми з вами отримуємо з боку Європейського Союзу. Оці тридцять мільярдів євро, вони йдуть по двох програмах. вісімнадцять мільярдів євро іде так звана постійна допомога з боку Європейського Союзу, називається Ukraine Facility Fund, Український, Європейський фонд української підтримки, а решта дванадцять мільярдів євро, які ми отримуємо в цьому році, це кошти, які йдуть із заморожених, як прибуток заморожених російських активів. Ми їх теж отримуємо в цьому році. І теж правда, що додаткові оці десять мільярдів доларів, вони вже фіна-, дефіциту нашого, вони фінансуються за рахунок різних джерел, в тому числі і за рахунок міжнародних фінансових інституцій, скажімо, приблизно два з половиною мільярди доларів на цей рік від Міжнародного валютного фонду, ну, від інших інституцій, плюс наше Міністерство фінансів саме виходить на наш внутрішній ринок запозичення капіталу і шукає кошти на нашому внутрішньому ринку. Звичайно, що коли ми знаходимося з вами у стані війни, звичайно, що ми витрачаємо на безпеку і оборону набагато більше, ніж всі решта країни, ті, ті ж країни-члени НАТО. В них іде дискусія з приводу того, що давайте збільшимо до трьох відсотків В В П витрати на безпеку і оборону, а ми витрачаємо в дев'ять разів, майже в десять разів більше зараз, в десять разів більше. Ми витрачаємо двадцять шість — двадцять сім відсотків нашого В В П на сектор безпеки і оборони. Зрозуміло, що ми потребуємо допомоги. І теж правда, що вже і зараз ми вже з вами чули меседжі, які лунають з Канади, де виступав президент Зеленський, де він сказав з приводу того, що треба шукати джерела фінансування, додаткові джерела фінансування України, України.
Угу. Ну, там, до речі, була, бу-, був сигнал теж із боку канадської сторони. Марк Карні говорив про підтримку України. Тому я думаю, що те, що ми зараз спостерігаємо в Канаді, я маю на увазі ось ця зустріч і формат Великої Сімки, воно ще принесе свої новини, зокрема і економічного характеру. Вдячні вам за те, що знайшли час.
Дякуємо.
Та Олег УСТЕНКО, економіст і радник президента України в період дві тисячі дев'ятнадцятий — дві тисячі двадцять четвертий роки, з нами на зв'язку.
Дякую вам.